Океан Ельзи – найвідоміший та найбільш успішний український рок-гурт, створений тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у Львові. Лідером та вокалістом гурту є СвятославВакарчук. Перший серйозний виступ відбувся у січні дев'яносто п'ятого року перед Львівським оперним театром, де зібралося сім тисяч глядачів. Починаючи з наступного року, Океан Ельзи почав активно концертувати не тільки в Україні, а і у Польщі, Німеччині та Франції. Також бере участь у Таврійських іграх і разом з іншими українськими гуртами виступає на одній сцені з Deep Purple. В рамках всеукраїнського туру, приуроченого двадцятиріччю Океану Ельзи, відбувся концерт у Києві на ен ес ка «Олімпійський». Концерт тривав понад три години. Цей концерт зібрав понад сімдесят тисяч відвідувачів і став наймасовішим концертом в історії України. дев'ятого червня дві тисячі сімнадцятого року Океан Ельзи в рамках світового туру «Без меж» виступив з концертом у прифронтовому Лисичанську. За інформацією місцевої поліції, на концерті були присутні біля тридцяти тисяч осіб. Мир прийде тоді, коли кожен з нас як один, як тут ті, хто стоять на концерті, буде захищати нашу рідну землю від того, як ми будемо допомагати тим хлопцям, які стоять на передовій усім, чим можемо, сказав лідер гурту. У перші дні російського вторгнення дві тисячі двадцять другого року СвятославВакарчук пішов до територіального центру укомплектування і уклав контракт із зе ес у, отримав звання лейтенанта Збройних сил України. Соліст гурту «Океан Ельзи» СвятославВакарчук з початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну вирушив у концертний тур, щоб підтримувати бойовий дух наших захисників. Він неодноразово провідував військовослужбовців, які боронять нашу країну на передовій, також активно підтримує мирних українців. Цими днями музикант влаштовує секретні концерти для військовослужбовців зе ес у. Зокрема, відвідує захисників, які тримають оборону на передовій. На невеликі сольники під акустичну гітару, які відбуваються недалеко від лінії фронту, захисники добираються навіть через поля, які будь-якої миті може обстріляти противник. Замість сцени – напівзруйновані приміщення, але атмосферу, як зазначає сам музикант, це аж ніяк не псує. За його словами, навпаки, ці виступи він буде пам'ятати все життя. В цьому році гурт «Океан Ельзи» відзначатиме своє тридцятиріччя. Ми підібрали для вас ряд цікавих фактів з життя та творчості легендарного українського гурту.
Отож, Святослав почав наспівувати ще у два роки. Любов до народних пісень йому передалася від бабусі. Майбутній рокер закінчив музичну школу, навчившись грати не на зовсім рок-інструментах – баяні та фортепіано. шістдесят доларів – це перший гонорар, який колектив отримав за дві з половиною години концерту у Львові. «Відпусти» – перша пісня, написана Святославом Вакарчуком, якому тоді було всього шістнадцять років. Океан Ельзи відіграв понад тисячу концертів, хоча точну кількість не можуть назвати навіть самі музиканти. Пісню «Там, де нас нема» записали в ніч на Різдво з дев'яносто восьмого року. Бек-вокал записували усі присутні в студії, від музикантів до сторожа. Співак допомагає воїнам через свій благодійний фонд «Люди майбутнього». Соліст Океан Ельзи СвятославВакарчук став послом української культури. Вперше в історії країни це звання отримав рок-музикант. Український гурт «Океан Ельзи» до свого тридцятиріччя вперше випустить англомовний альбом. Це особливий час для моєї країни. Нещодавно Україна отримала «Оскар» за найкращий документальний фільм. І нам потрібно зробити так, щоб голос України продовжував звучати сильно і натхненно. Саме тому з гордістю повідомляю, що вперше у своїй історії Океан Ельзи збирається випустити музику англійською мовою, зазначає фронтмен гурту СвятославВакарчук. Сьогодні гурт «Океан Ельзи» разом з українським народом продовжує наближати нашу перемогу. Все закінчиться перемогою України. Інших прогнозів нема.
І все буде добре, maybe one day. Настане наш час.